Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Вчора були на дачі, зняли частину врожаю винограду. От. Оце виноград е, сорту Кудерка, плечистик, тут воно перемішано. От. Е, це оригінал, йшли страшні дощі, похолодання. От там он руський конкорд, е, похолодання, ну от е, плечистик потріщав трохи, от конкорд, е, ну, відсотків п'ять тріску було, е, оригінал повністю видержали, видержав е, невзгоди цієї погоди. От. Ну, а ось іще е, залишки талісману, як бачите, також витримав, ну, талісман і оригінал там, от, е, <clears throat> витримав е, негаразди погоди повністю цілий, не тріснув. Це частина, так сказати, врожаю. От, і піде він, звісно, з ну, цих сортів винограду плечистик, кудерка, що, вино можна зробити, соки можна зробити традиційні, але із кудерки і плечистика дуже смачний тертий пиріг. Ось такий має вигляд тертий пиріг. Те тут, це тут е, з виноградом сорту е, ті плечистика і кудерки, воно в суміші вже перемішалося все. Дуже смачний. Ну, рецептуру я не розповідаю і не показую, як його приготувати. Справа в тому, що хазяйки вони знають, і відео є багато на Ютубі рецептів і показують, як приготувати. Не тема це для мого каналу. От я показую, що дуже от такий смачний пиріг можна спекти із винного винограду, мілкого синього. Причому зауважу, що цей пиріг жінка пекла з різних сортів винограду. Ми пробували і Талісман, і Восторг, і Страшенський, і кодрянку, але самий смачний, самий смачний виявився іменно з оцього мілкого синього. От, кудерки та плечистика. Я думаю, що підійде любий винний мілкий синій виноград для того, щоб отримати е, такий смачний пиріг. Можливо, і з білого також е, буде. Ну, в мене білого винограду винного немає. Посаджений там кристал, але ще такого врожаю масового нема. І дуже гарно заморозити е, ягоди кудерки чи іншого мілкого синього на зиму, і взимку також можна робити, пекти от такий смачний пиріг. А також гарні з нього вареники. От хто любить вареники з вишнями, то вареники з виноградом навіть іще смачніше. На цьому все. Всіх, всіх, всім дякую за увагу і бажаю здоров'я е- і щедрих врожаїв. А також, якщо спечете пиріг, то смачного. До зустрічі в наступному відео. До побачення.